Всім доброго дня. Сьогодні 27 серпня, 24 рік. Київська область. Йде заготівля насіння ялиці білої, ялиці європейської. Ось такі ось вона має шишки зеленого кольору. Шишки почали на дереві відкриватися. Шишка відкривається і з неї висипається насіння. Ще днів пару, і я упустив би цей момент зі збору шишок. Вони просто всі осипались. І на тому. Ті, що зеленіші, зараз досушуємо, вони розкриються. І буде ось таке насіннячко на посів. Схожість у неї досить мала, того її потрібно дуже багато. Всім дякую.